Якщо не вирішити причину проблеми, прийдеться постійно шукати рішення для її наслідків. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 20 грудня, п'ятниця. І у п'ятницю на моєму каналі можете подивитися програму «П'ятничні роздуми». Сьогодні в програмі «П'ятничні роздуми» я хотів би поговорити про проблему, яка, на мою думку, є дуже і дуже важливою. Це проблема об'єднання українців. Без об'єднання всіх українців, без об'єднання в Україні розраховувати на перемогу у цій війні, на звільнення захоплених агресором територій українських, ну, дуже-дуже важко. Практично, ну, це насправді нереально. Тільки об'єднана країна може дати відсіч ворогу і перемогти. Тому питання об'єднання насправді воно дуже-дуже важливе. І це, до речі, і навіть прописано в так званому плані стійкості. Це питання номер один Володимира Зеленського. Він виступав, презентував цей план стійкості в Верховній Раді, і пункт перший там була єдність. Але, на жаль, саме чинна влада дуже багато зробила, в лапках, безумовно, зробила, для того, щоб роз'єднати українців, які на початку широкомасштабного вторгнення були єдиним таким механізмом, організмом. Всі серця билися в одному ритмі для захисту своєї країни. І ми бачили, що саме завдяки цьому об'єднанню, героїзму, вмінню і вдалося зупинити ворога і навіть відкинути його. І були навіть у нас достатньо такі серйозні успіхи на війні. Зараз ситуація, на жаль, для нас дуже складна, бо роз'єднання всередині країни, роз'єднання українського суспільства, воно призвело до багатьох, ну, негативних наслідків. І ці наслідки намагаються вирішувати. Це питання мобілізації, це питання тої ж навіть, на жаль, допомоги Збройним силам України, яка зменшується, ну, в силу певних причин. Це й питання і того, що влада втрачає довіру до громадян, тобто її суспільна легітимність є дуже низькою. Громадяни України не схвалюють рішення, дії влади, вони їх не приймають, і від цього влада змушена для того, щоб щось було виконано, вдаватися до примусу, що викликає ще більше негативну реакцію у суспільстві. А насправді треба вирішити саме це питання, питання єдності, питання об'єднання.
І це питання, як на мене, воно дуже й дуже чутливе, і до нього треба ставитися дуже серйозно і з великою відповідальністю, і, до речі, і з компетентністю. Чутливі теми, які можуть роз'єднати громадян зараз під час війни, безумовно, не потрібно піднімати в інформаційному просторі, не потрібно це вносити в порядок денний. Це стосується, безумовно, в першу чергу, питання, пов'язані з соціальною справедливістю. Тобто, коли народ бачить, що справедливість не існує, що влада живе своїм якимось життям, робить все, що хоче, а народ там відповідальний, нічого не буде стосовно об'єднання українців. Це стосується, безумовно, таких чутливих питань, як віри. Так? Бо ми зробили дуже багато стосовно того, щоб російська церква пішла з України, але є багато людей, які ходили в церкви Московського патріархату, які щиро вірили, що то та церква, яку треба ходити, вони не розуміли, що це насправді за великим рахунком інструмент для Росії розповсюдження отого свого руського міра, фактично русифікації України чи, скажімо так, деукраїнізації за великим рахунком України. Питання мови також насправді чутливе, і його не потрібно, на мою думку, зараз піднімати. Так, треба ним займатися, але займатися спокійно, тихенько, без піару, без розголосу, без галасу. Ну і якщо говоримо про релігію, віру, то цього тижня дуже багато було обговорень стосовно передачі, яка була показана і яка була відзнята в Києво-Печерській лаврі, в трапезному храмі. Там багато було з цього приводу різних звинувачень в одну сторону, в іншу. Це також роз'єднує людей насправді. Так, можна говорити про те, що московські попи там робили багато чого, що не варто робити і не потрібно робити у храмах. Але це не виправдання. Безумовно, не тільки ті прихожани Московського патріархату зараз почали виступати, і, до речі, наші опоненти, вони це також використали, вони розганяли цю ситуацію в звинуваченнях Клопотенка. Ну, треба віддати належне кухарю Клопотенку, він таки, вибачився, якщо він, як він написав, що зачепив там якісь віруючих, якісь їхні почуття, то він за це вибачився. Насправді він зробив дуже добру справу стосовно українських традицій, він це робить. Питання в тому, що навіщо це треба було робити саме в Києво-Печерській лаврі.
І ідея була правильна, і допомога ЗСУ, і діти загиблих. Все насправді це добра справа. Її треба було робити, і добре, що він хоче це робити, я маю на увазі Клопотенко. Але питання місця, тобто за змістом це було правильна дія, але за формою вона була шкідливою для країни, бо вона знову роз'єднала суспільство. Саме в цьому насправді я бачу цю проблему, чому не потрібно було кухарю Євгенію Клопотенко от робити зйомки, чи тому, хто це, можливо, це й не він був ініціатором, але йому не треба було на це погоджуватися, бо насправді так, всі накинулись на нього, але ми не знаємо, хто насправді був ініціатором цього. Дійсно, можливо, це просто так захотіли для красоти картинки, <laughs> а можливо, ті, хто давав дозвіл це зробити, робили саме це з метою для того, щоб знов роз'єднати, знов кинути в українське суспільство чутливу тему, яка сприйметься неоднозначно. Тобто неоднозначні теми потрібно робити, які необхідні Україні, потрібно робити спокійно, виважено і без галасу. Тому саме в цьому, я вважаю, от була помилка цієї передачі. А не в тому, що сама передача, бо за змістом, ще раз хочу підкреслити, це правильно, це потрібно було робити. І інші дії, які, ну, на мою думку, не визивають об'єднання, також треба завершувати. Я маю на увазі, коли ми бачимо дії чиновників, а чиновники потім не покарані. Ми бачимо, до речі, дуже нехороші, вже знову з'явилася інформація, ну, це було насправді давно, що відбувається в Збройних силах. Ми бачимо, ну, останнє ми бачили оці підпал машини, там ТЦК, навіть поліція була на Київщині, якщо не помиляюся, в Вишгороді, щоб витягнути, не знаю, водія з цієї машини. Ну, це все ж бачать ці люди, і це точно не об'єднує. Це, знову ж, це протиставлення і намагання роз'єднати цивільних з військовими, владу з українським народом. Це тільки вигідно для нашого ворога. Ми маємо це чітко розуміти і чітко це усвідомлювати. І він цьому зацікавлений, і такі дії, ну ми ж даємо самі, ну не ми, маю на увазі ті, хто це робить, ми ж самі даємо їм ті можливості, які вони використовують проти України. З цим насправді треба завершувати. Чутливі теми, неоднозначні теми не можуть бути, з моєї точки зору, зараз під час війни предметом для якихось, ну, таких кардинальних дій і рішень. Цим треба завершувати. Тобто треба об'єднувати громадян, не тільки на словах говорити, що це потрібно робити, треба і своїми рішеннями.
І ще раз хочу підкреслити, з чого я почав. Головне, на мою думку, це питання справедливості. Питання справедливості, воно пов'язано з питанням довіри. До того часу, поки український народ не буде довіряти владі, ну, на мою думку, під час війни це має бути однозначно більше не 50%. Говорити про те, що влада, українська влада може об'єднати народ, насправді це дуже-дуже проблематично. Тому вкотре говорю, що, можливо, дійсно вибори перезавантажать саме довіру, і та нова влада, яка би не була, прийде в кабінети і почне займатися, на мою думку, в першу чергу, це головне завдання. Ну, питання Збройних сил України, виробництва зброї, воно взагалі поза дужками, це треба робити постійно і якомога більше кожного дня. І, на мою думку, переобрання нової влади, воно дасть можливість перезапустити оцю довіру до влади. І тоді тільки влада, яка має довіру, вона, ну, з моєї точки зору, зможе прийняти дії і рішення, які об'єднають народ. Безумовно, треба і цій чинній владі зараз все-таки це все робити, і робити реально, а не просто заявляти і говорити правильні слова і супергарні лозунги. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і пізнавальною. Якщо це так, то не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки, прокоментуйте. А хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. І, як завжди, на завершення програми нагадую: незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!